Колектив, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий продуктивний період на нашому маленькому домашньому господарстві. За бортом мінус 15. Якраз от на оцей мороз тріскун припав на нас опорос на нашому господарстві, але, слава Богу, генератор виручає. Разом з тим, товариство, трішечки опорос, куча роботи, відсутність світла вибило нас із колії повсякденної, тому що щонеділі ми разом з вами обговорюємо все те, що відбувається в галузі куплі-продажі маленьких поросяток. Товариство, я розповім вам, що твориться в нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо із цінами на маленьких поросяток, із попитом на всіх тих же самих поросяток. Буду вам дуже сильно вдячний, якщо ви напишете в коментарях, що відбувається у ваших краях. Я думаю, в будь-якому випадку ситуація скрізь одинакова. Мороз тріскун, я дивлюся, валить у більшості регіонів України. Значить, базари завмерли. Буквально друга неділя, майже ніхто не виїжджає. Перекупи рискають, шукають поросяток, тому що ціна на поросят тримається від 3,5 до 4,5 тисячі гривень за одну голову. Кабанчики, як і завжди, на базарах у нас користуються більшим попитом і, відповідно, ціни на них дорожчі. В цілому поросята, вага яких до 10 кг, від 3,5 до 3800, якщо поросятка 11, 12, 13 кг, якщо це кабанчики, від 3800 до 4,5 тисячі гривень. Але знову ж таки попит значно знизився, ну але і поросят пропозиції як такої немає. Попит, в принципі, всім зрозуміло, ніхто не буде якби поросят у такі люті морози брати, тому що маленьке поросятко, воно доволі чутливе, його потрібно обігрівати. Ну а не у кожної людини якраз от господарства і сараї можуть похвалитися гарною температуркою. Так що, товариство, чекаю інформації від вас. Напишіть, будь ласка, що з погодкою у ваших краях, регіонах. Дивився, Харківщину там снігом засипає. Ну, але я думаю, на днях і до нас сніг пригоне. Так що, якось так. Так що, товариство, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Нам зараз вмикають світло і потрібно забабахати корму для наших відгодівельних поросяток. Так що всім миру, добра, ми працюємо, побачимось.